Геть Поліщука! Геть Поліщука! Він має безпосередньо понести відповідальність за це. І безпосередньо на наступних виборах ми йому остаточно це нагадаємо. Це має бути паркан, це має бути арештування на його політичній кар'єрі. Більше такого мера в нас не має бути. Геть Поліщука! Геть Поліщука! Геть Поліщука! Геть Поліщука!
Під такими гаслами відбулась акція протесту під парканом на вулиці Кафедральній, тринадцять у Луцьку, де будівельники компанії «Містобудконцепт» продовжують заливати історичні підземелля бетоном.
Видно, що закатали бетоном підземелля старовинні. Ну, це попри те, що збиралися, це коли це в п'ятницю було, написали заяву про кримінальне правопорушення. Сьогодні зранку знову були продовжені будівельні роботи, знову виставляли якісь фундаментні блоки. Ну, це просто ганебно, в тому числі, що бездіє луцька міська влада.
Минулої п'ятниці, як тільки у соціальних мережах з'явились повідомлення про те, що на Кафедральній, тринадцять будівельники заливають бетоном історичні підземелля, депутати Луцької міськради Михайло Наход та Андрій Лучик прибули на місце та написали до правоохоронних органів заяви про порушення.
Ми подали заяву в поліцію про нищення пам'ятки архітектури і зараз готуємо відповідні заяви в прокуратуру на бездіяльність міського голови Ігоря Поліщука, а також відділу охорони архітектури культурної спадщини міської ради.
Чи порушили кримінальне провадження на підставі заяви депутатів, їм досі не повідомили. За словами Михайла Находа, це все тому, що всім добре відомо, хто стоїть за цим неподобством.
Ми переконані, що за цими забудовами стоять люди, які є фактично тими, хто поставив міського голову на посаду, і він безпосередньо покриває ці незаконні дії забудовників.
Зараз фірма, яка робить оце от свавілля, вона тісно пов'язана з нашим міським головою е, Ігорем Поліщуком, ну, а, або з його якби, е, власниками, бенефіціарами, ляльководами.
Висловити своє ставлення проти нищення історичних підземель, датованих шістнадцятим-сімнадцятим сторіччям, прийшли активісти громадської організації «Семиярусна гора», місцеві мешканці, небайдужі депутати місцевих рад, а також поліція, яка начебто мала завдання слідкувати за безпекою під час громадського зібрання і водночас відганяла активну молодь від будівельного паркану, який встановили поза тротуаром на самісінькій проїжджій частині. Це неабияк обурило депутата Андрія Лучика.
Ви не дозволяєте тут стояти, а коли, а коли стоїть, а коли стоїть забор, це нормально, правильно?
Ви стоїть говорите. А я не дозволяю, коли їде автомобіль, я не дозволяю тут стояти.
Який стоїть незаконно.
Ви ж не...
Це чим доведено, чи він законно, чи незаконно.
В свою чергу голова громадської організації «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин у своєму виступі нагадав про те, як більше десяти років попереднім забудовникам обґрунтовано не давали дозволів на забудову, допоки не завершать дослідження старовинних підземель. І як на квітневій сесії міський голова Луцька з легкої руки дав в оренду земельні ділянки новим прохачам.
Ми бачили, як безпосередньо Ігор Поліщук говорив про те, що тут буде, як він безпосередньо вступався за забудовника, за е, Козака Сергія Васильовича, який виступав тоді на цій безпосередньо сесії міської ради, де він розповідав, як вони будуть берегти тут історію і археологічний культурний шар. Ми вважаємо, що це є безпосередньо брехня Ігоря Поліщука, Веніамина Туза, головного архітектора, які відстоюють не права громади, а права забудовника.
Під час мирної акції протесту у натовпі випадково з'явився начебто місцевий мешканець Юрій, який заявив, буцімто задоволений тим, що на місці старовинних підземель почалось будівництво, бо, за його словами, це і є розвиток міста.
Хтось, хтось вложив гроші, наоборот, треба в інфраструктуру вкладувати гроші. Що ви підтримуєте мусор?
Добре.
Ви підтримуєте...
Навіщо тунелі заливати бетоном?
Ребята, ви мусорник підтримуєте. Тут десять років мусорник.
Добре, давайте ми будемо підтримувати.
Я, я вважаю, що потрібно місто розвивати, а ви, ви піаритесь, ребята.
Щоправда, після того, коли чоловіка запитали, чи правильно, що старовинні підземелля без досліджень і консервації заливають бетоном, пан Юрій дещо змінив думку. Каже, що під час будівництва по сусідству власники намагались зберегти хоча б шматки автентичних підземель. Мовляв, треба шукати компромісу.
Вам не треба оце займатися глупостями.
Засипляться, а ви їх забетонуєте, я правильно розумію?
Треба за забудовником вирішити питання. Хай зроблять ті підземелля доступні, наприклад, окремим входом, а зверху хай будуть приміщення.
Чи знаєте ви, що таке консервація?
Я про це і кажу. Я про це і вам.
Про що ви кажете? Ви пропонуєте залишити десять відсотків підземелля, а все інше залити бетоном.
Ну давайте сто процентів залишимо. Тут по Луцьку все одні підземелля, розумієте, ребята?
Так там куча бетону, ви з ним нічого не зробите.
У цьому приміщенні, у цьому наступному, от дивіться, ось.
І наступне, наступна будова буде така сама.
Я перепрошую, отут.
Якщо це буде прецедент, де забудовник на правила заливає все бетоном, то наступна забудова.
Хорошо, хай буде яма і хай буде мусорник в Луцьку, ребята. Ви за мусорники, дякую.
Однак, як не намагались учасники акції та депутати зв'язатись з забудовниками, усе безрезультатно. В той час, як за парканом продовжували вести будівельні роботи чоловіки в масках та окулярах, ані представники міської ради, ані представники компанії «Містобудконцепт» на захід не з'явились. На місце події також приїхала і депутатка Волинської обласної ради Юлія Вусенко, яка викликала поліцію, аби написати заяву через знищення старовинних підземель.
Ніхто не показує жодних дозвольних документів. Не показує, ні.
Тут зараз от проходить мітинг, багато людей з плакатами, вони не виходять, забудовники не виходять, представники.
На місце виклику прибув екіпаж патрульної поліції, якому Юлія Вусенко пояснила ситуацію.
Це реальний кримінал. В п'ятнадцятому році я була секретарем ради, в нас тут було виїзне засідання, попередній власник не отримував жодних дозволів від міської ради попереднього скликання без того, що він зробить консервацію пам'ятки цієї історичної. Він це все прекрасно знав. Міська рада дала новому орендарю всі дозвола, підписала без будь-яких моментів. І зараз вони, розуміючи, що міська рада готова це покривати, будують повним ходом.
Однак виявилось, що це не в їхній компетенції.
Що муніципальна варта мала би перше побачити не тих, хто там квітами торгує біля Ж Д вокзалу, а тих, хто бетон возить в стару частину міста, тому що ми їм платимо великі гроші з нашого бюджету, і це повністю викласти в заяві і е, звернутися до них в будь-якому разі, щоб це припинилося, як мінімум, до з'ясування. В нас є така можливість це зробити якось?
Звичайно, але зараз, е, можливо, слідчо-оперативна група приїде. Тоді по кримінального характеру ми не відбираємо, а відбирає слідчо-оперативна група.
Супер, да.
Зрештою, на місце прибув сам начальник Луцького районного управління поліції Володимир Костанюк, якому Юлія Вусенко пояснила, що заливання бетоном усіх шарів підземелля – це не є консервація, як офіційно переконує громаду міська влада.
Було видно склепіння п'ятнадцятого століття, не отак от просто ти стоїш і їх бачиш, а зараз там бетон. І е, міська рада на сайті виставила пояснення про те, що це відбувається е, консервація.
Консервація.
Але з Міністерства культури і інформаційної політики е, пояснили, що консервація в будь-якому разі повинна відбуватися на основі проекту консервації, проекту реконструкції або проекту музеїфікації пам'ятки історичної.
Однак жодних належних документів на проведення таких робіт забудовник досі нікому не показав. Володимир Костанюк запевнив, що за даним фактом буде проводити слідство і детальна перевірка усіх документів та дозволів.
Ми дослідимо всі е, документи, на яких підставах, хто, ну, все те, що ви зараз говорите, підлягає перевірці, і воно буде все перевірено, в тому числі в рамках кримінального провадження. Цю перевірку ми проводимо ще з е, п'ятниці.
Супер.
Е, в результаті е, на тепер отриманих відом, е, відомостей і даних ми реєструємо кримінальне провадження, і в рамках цього кримінального провадження вже будемо досліджувати і подальше вже,
Кримінальне провадження вже зареєстроване чи ні?
вже зареєстроване кримінальне провадження.
Супер.
Да.
Сьогодні?
Так.
Володимир Костанюк запевнив, що наразі слідчі візьмуться за перевірку документів, аби знайти підстави і зупинити будь-які роботи на час слідства. Тож головний луцький поліцейський пообіцяв, що згодом заявників обов'язково поінформують про усе.